Озвучено українською сайтом oKino.ua.
I am Richie Lance.
Я Річі Ланс.
It's a real pleasure. Time for a crazy story.
Приємно з усіма познайомитися. Взагалі, це цікава історія.
I was a rock tour manager, and this is what I'm supposed to do.
Я був менеджером. Чому моя робота?
I'm supposed to tour with my act.
Гастролювати з моєю підопічною.
До Афганістану?
Рок-менеджер Річі Ланс.
You will play in front of 2,000 horny soldiers.
Ти виступатимеш перед 2000 солдат.
Що за життя?
I'm sorry, but I can't tell if you're vomiting or laughing.
Пробач, але я не зрозумів, ти смієшся чи блюєш?
I would really
Вони вирушають у подорож.
Я був би вдячний, якби ви підшукали нам якогось юнака.
appreciate a junior executive suite, definitely off the street.
Можна просто з вулиці.
Rise and shine.
Прокинься і співай.
Your girl's gone.
Де дівка?
She stole my wallet, my money, my passport.
Вкрала мій гаманець, гроші і паспорт. Я по вуха в лайні.
Ласкаво просимо до Афганістану.
Як же тут добре.
Nice to be here.
Цієї осені.
What the hell am I doing here?
Що я тут роблю? Річі Ланс, менеджер. Як справи, хлопці?
Assalamu alaikum rahmatullahi barakatuh.
Я тебе зрозумів, чувак.
Ласкаво просимо в джунглі.
Но це ж має бути якась причина.
This got to be a reason for this. Ninja.
Ви?
This has got to be fate.
Це ж доля.
I must go to Kabul.
Я поїду у Кабул, я маю співати.
I must sing.
Okay, I want 20%.
Гаразд, 20%.
All right, back in the I'm kidding.
Лізь в багажник. Жартую.
Білл Мюррей, Кейт Хадсон, Зої Дешанель, Денні Макбрайд, Скотт Кан та Брюс Вілліс.
Smoke on the water, fire in the night sky.
Рок на Сході.
Дякую.
Thank you very much.
Щиро вам дякую.
Від режисерів Баррі Левінсона та Мітча Глейзера.